Вітаю в ефірі програма «Екофактор». Чи знає більшість людей про потенціал свого організму всю правду? Про те, на що здатні ми, коли вчимося прислуховуватися до власного стану здоров'я? Ми познайомимось з дуже цікавою людиною віком 80 років, що у свої 40 дуже важко захворів на рак. Чоловік був прооперований, отримав вирок, що йому залишилось на той час тільки 3 місяці життя.
Доброго дня! Сьогодні ми з нашим глядачем поділимося унікальною системою, яка несе в собі назву «Спортзал в кишені. Вправи на самосупротив». І я хотів би нашого глядача познайомити з нашим співспікером програми Леонідом Трюханом, який є легендарною людиною не тільки в Україні, але й за межами. Чому? Бо Леонід Іванович оздоровив за рахунок вправ з обтягувачами не одну сотню людей і витягнув їх із таких проблем, які, якби не робили вони ці вправи, то, мабуть, ми їх і не побачили би. Леонід Іванович Трюхан сьогодні керівник реабілітаційного гуртка спортивного клубу «Богатир», бо він є і засновником цього спортивного клубу, який є перший клуб атлетизму в Східній Європі, взагалі в історії розвитку атлетизму. Але окрім занять з обтягувачем з метою стати сильнішими, стати красивішим, ефект цих вправ ще й здоров'я. Леонід Іванович, розкажіть, будь ласка, про ефект, який приносять вправи з обтягувачем для нашого здоров'я організму.
Дело в том, что, ну, будем создатель этой группы не только я.
Справа в тому, що цю групу створив не тільки я. Валерій Іванович Пономаренко, він робив програму. Не просто група була створена. Експеримент був поставлений на докторську дисертацію.
Це також легендарна людина.
Керувала цією групою кафедра онкології Інституту удосконалення лікарів. І експеримент тривав 8 років. Захищав її тоді Пащенко Сергій Миколайович. До речі, зараз він доктор наук, професор. Він доказав, що дихання, а я якраз дивився ваші попередні програми, це одна з складових частин вправ. Потім іде вживання води, таке інше. Але у нас в основу було закладено фізичні вправи з обтяжувачами. Було доведено, що організм людини зростає до 27-30 років. Весь час змінюється. І кістякова, і м'язова система весь час змінюється. І клітина під час змін весь час вібрує. І коли вона вібрує, то виробляє для себе ферменти. Так, мільярди. Клітини кров'яні, клітини жирові. Коли вібрація йде, імунна система працює. Коли вібрація припиняється, починається перша ломка організму. Ось.
Клетка, вибрация затихает, и на этой основе, здрасте, Все, что ты носишь.
Але ж нам треба їй надати нову вібрацію.
Вот. А проходили эксперимент 8 лет, 96 человек.
Проходили експеримент 96 людей. Звичайно, ми не кажемо про це таке смертність, це і рак молочної залози, це мастопатії, це люди, у яких дуже висока смертність.
Очень высокая смертность там. Приходит человек, он должен промассировать от пяток до затылка весь организм.
Це було так. Приходить людина, вона має промасувати весь свій організм від п'яток до голови, весь кістяк. Не забути на ньому жодного м'яза. Для людини складається індивідуальний розклад вправ.
Але підхід з метою оздоровлення.
Біцепси, трицепси і далі. Припустимо, це біцепс. Хвора бере гантелю, і ось система у чому полягає. Робить 10 разів, м'яз спрацювати не може. Ось вона 8, 9, задача 9, 10, 11. Зробити тоді, коли вона не хоче. Так, в режимі втоми змусити її працювати ще 2-3 рази. Саме в цей момент у комп'ютер надходить сигнал. Хреново. Клітина каже теж хреново. Зворотній зв'язок. Якщо хреново, то ти роби, щоб було щось добре. І вона починає нервувати. Це я так спрощую. Вона починає нервувати і починає вібрувати. Вона робить собі добре, починає виробляти ферменти. Як результат, вона починає виробляти енергію. І коли все це прокачуєш, піднімається імунна система. Імунна система, про це знають медики, залежить від стану лімфи.
Не можу ще трошки.
Організм складається з кровоносних та лімфатичних судин. Кровоносна система має помпу. Бажаєш, не бажаєш, серце качає. Так, насос. А лімфатична система насосу не має. Але судини лімфи виконують головну функцію. Ця система робить розподіл жирових клітин і вологу, воду. Імунна система залежить від стану лімфатичної системи.
Иммунная система организма зависит от состояния лимфосистемы.
І саме тут ми чуємо про великий вплив на стан лімфатичної системи дихальних вправ, про які ми дізналися від Олександра Притули у двох минулих випусках. Отже, все пов'язано з усім.
Так вот, вдох.
Так ось вдих, лімфосистема грудна, видих. Як гармошка лімфосистема, особливо грудна, розсунулася, видохнув я її. І коли ти це робиш, то створюєш компресію у лімфосудинах, і лімфосудини починають працювати, робити розподіл, і знову імунна система стимулюється.
И лимфососуды начинают трудиться, распределять все это дело. Опять-таки иммунная система стимулируется.
І ми почули дуже спрощену, але важливу пораду, як допомогти своєму організму виживати у будь-якій важкій ситуації.
Ну, ви знаєте, все так просто, але за рахунок цього захищені не одна дисертація взагалі. І скільки саме найголовніше, не просто надія дана, а спасено скільки людей від того, що вони Не мали бути разом з нами зараз. Тому, Леонід Іванович, дуже вам велика дяка.
Ні.
Таким чином ми перейдемо до вправи системи характер, системи за самосупротив. Добре?
Добре, все.
Дякую.
Ну тоді переходьте до чого хочете, якщо потребується.
Леонід Іванович, дуже вам дякую.
Я.
А зараз ми маємо честь презентувати нашому глядачу вправи із системи «Характер», вправи на самосупротив проекту «Спортзал в кишені», який розпрацьований Всеукраїнською федерацією «Спас», Міжнародною академією здоров'я і успіху «Спас», а також кафедрою теорії та методики фізичної культури і спорту Запорізького національного університету. Вправи дуже прості. Наш спікер Леонід Трюхан розповідав про користь вправ з обтягувачами. А що робити, коли немає у нас під рукою обтягувача? Чому ми назвали спортзал в кишені? Тому що цей спортзал, цей спортивний комплекс ми носимо постійно з собою в голові або в кишені. Отже, вправи вони можуть впливати при правильному виконанні на всі групи м'язів. Починаються вправи з першої групи м'язів, вправи на м'язи кісті, на м'язи долоней. Існують певні тренажери, вони коштують там грошей для того, щоб тренувати м'язи долоней. М'язи є згиначі, є розгиначі. Як же ж тренувати м'язи без навантаження? Принцип системи вправ на самосупротив, системи характер, він взагалі має корені ще 3-5 тисячоліття до нашої ери. Був такий єгипетський жрець Гермес Трисмегіст, який розпрацював цілі системи вправ. Вони до нас дійшли там 5 чи 6 вправ системи Гермеса Трисмегіста. Але потім ці вправи були розповсюджені на Тібеті, ці вправи були розповсюджені серед буддистів в Європі, а також ці вправи були розповсюджені в системі здоров'я збереження, в системі фізичного гарту запорозьких козаків, які постійно спілкувалися з іншими народами. Наприклад, там система, тібетська система вправ на самосупротив, вона дійшла від тібетських лам, оскільки калмики були, які спілкувалися з запорозькими козаками, були буддисти, і для того, щоб лама мав посвячення, він мав пройти в Тібеті певну курс навчання. В курс навчання входили і вправи на самосупротив. Існували різні системи. Ми презентуємо систему на всі групи м'язів, і принцип дуже простий. Якщо ми беремо гантелю, наприклад, нам треба підняти гантелю для того, щоб запрацювала м'яза, треба обтягувач. Сила тяжіння діє на обтягувач. І за рахунок м'язового зусилля ми долаємо силу тяжіння, яка діє безпосередньо на гантель або на інший обтягувач, на штангу, неважливо, на гирю. І відбувається м'язова робота. Яким же чином, якщо немає обтягувача, Яким же чином зробити роботу м'язів? Для цього ми можемо зробити самосупротив, тобто взяти, накласти руку і також зробити супротив певний. При цьому виконується більша робота, більше енергії треба організму задіяти на виконання цієї роботи, оскільки працює не тільки окремо м'яза, а працює всі групи м'язів. Наприклад, одна група м'язів заперечує цей рух, а інша група м'язів долає це обтягування. І тому відбувається певна напруга. За рахунок цієї системи, за рахунок того, що ми можемо комбінувати навантаження, ми можемо збільшити навантаження вольовим зусиллям, можемо зменшити, можемо збільшити швидкість. З конкретним вантажем це зробити неможливо, оскільки для того, щоб нам збільшити або зменшити навантаження, нам треба розбирати гантелю, треба змінювати вагу. Та, безумовно, ці вправи не можуть замінити повноцінної роботи з обтягувачем. Але ці вправи можуть допомогти нам мати постійно можливості виконувати фізичні вправи. Перша вправа – це вправа на м'язи згиначі долоні. Яким чином виконується робота? Стискається кулак, розтискається. А як же ж зробити на палець навантаження? Дуже просто. Наклали щепотю пальчики на кінець пальця мізинця і, заперечуючи рух, утримуючи палець, стискаємо мізинчик, розтискаємо, стискаємо, розтискаємо. 6-8 разів. Можна збільшувати навантаження, можна збільшувати швидкість. І виконуємо 5-6 разів. Ну, в нашій програмі ми будемо виконувати 2-3 рази, бо дуже багато вправ. Система характер, система вправ на самосупротив, вона має в своєму арсеналі понад 500 вправ на кожну групу м'язів. Виконуємо роботу на безіменний пальчик. Виконуємо, стискаємо окремо, заперечуємо рух. На середній палець 1, 2, 3. На вказівний палець 1, 2, 3. І на великий палець захопили фалангу пальця цими пальчиками і стискаємо, розтискаємо. Стискаємо, витягуємо палець і заважаємо. Стискаємо. Таким чином відбувається і динамічна робота, і статична робота.
Захопили чотирма пальцями чотири пальця і виконуємо. 1, 2, 3, 5, 6, 10, 12 разів, все в залежності від вашої програми тренінгу. І таким чином виконуємо і на другу руку, виконуємо таку ж саму гімнастику пальців. Стискаємо, розтискаємо, стискаємо, розтискаємо, стискаємо, розтискаємо, стискаємо, розтискаємо, стискаємо, розтискаємо. І великий захопили фалангу, стискаємо, розтискаємо, стискаємо, розтискаємо. Дуже мало тренажерів, які можуть замінити ці вправи. Але виконавши ці вправи, ми не тільки діємо на м'язи, а діємо на весь організм, бо на наших долонях знаходиться понад 90% рецепторів, які відповідають за нестандартні рухи в нашій центральній нервовій системі. Тепер ми перейдемо до роботи м'язів розгиначів долоні. Як правило, ці м'язи в тренажерних залах не тренуються, бо робота відбувається за рахунок розтискання долоні. Яким чином виконати і зробити супротив? Дуже просто: на мізинчик накладуємо долоню і заважаємо нашому пальцю розтискатися. 1, 2, 3, 5, 6 разів. Можна збільшувати навантаження, збільшувати швидкість. 1, 2, 3. Середній палець. 1, 2, 3. Виконуємо 5, 6, 12 разів, 20. Можна швидкість збільшувати, можна збільшувати навантаження. Ви самі формуєте своє навантаження. І великий палець. 1, 2, 3. Далі наклали на 4 пальця. 1, 2, 3. І виконали на другу руку. 1, 2, 3. Можна швидше, можна сильніше. Родзинка цієї системи, що ми можемо комбінувати навантаження на наші м'язи. Швидкість, а також навантаження. Також збільшується гнучкість наших пальців, збільшується гнучкість наших долоней, оскільки м'яза прокачується повноцінно. Ми не просто зациклені на конкретний вантаж, а ми пропрацьовуємо наші м'язи. І м'язи наших долоні, пальців рук стають більш рухливі, більш потужніші. Наступна група м'язів – це м'язи передпліччя. Яким же чином качаються вони за рахунок гантелі або навантаження? Просто береться гантеля і піднімається. Піднімається в різних положеннях можна піднімати, можна так закачувати, Можна таким чином закачувати. Це можна зробити з опорою, відчувати. І іде робота на всі м'язи передпліччя, якісь оберти. А яким же чином зробити навантаження на м'язи передпліччя? Отже, виконуємо перший рух. Перший рух виконується, піднімаємо кулак догори. Яким чином зробити супротив? Просто поклали руку на кулак і заважаємо нашому кулаку підніматися. Коли він піднявся, ми іншою рукою опускаємо і заважаємо опустити кулак цій руці. Виконуємо. Ми можемо самі робити варіацію навантаження на швидкість, на силу. Взагалі-то я рекомендую, як казав наш спікер Леонід Іванович, робити не можу ще трошки. Тобто робимо швидко, поступово збільшується навантаження, щоб всі м'язи наші запрацювали. І змінюємо руку, і також виконуємо цю вправу 5-6 разів, можна 10-12. Можна виконувати 2-3 підходи для того, щоб тренувалися наші м'язи. Для себе ми випрацьовуємо самі програму. Але нам не треба, не потрібно ніяких гантелів, ніяких гір. Нам потрібно тільки наш розум і тільки наші знання щодо виконання цих вправ. Наступна вправа, ми будемо працювати на внутрішні м'язи передпліччя. Яким чином вони тренуються? Ну, коли беремо гантель, це може бути на опорі підйом кісті до себе з гантелью. Може бути просто підйом, може бути так, підйом тренування. Тобто все залежить від виконання вправи, але однозначно працюють м'язи згиначі передпліччя в цьому випадку. Яким чином зробити супротив? Дуже просто. Ми накладаємо руку на кулак і, заважаючи, підтягуємо кулак, заважаємо 3, 4, 5, 6 разів, швидко, сильно ми робимо варіацію навантаження. А також на іншу руку виконуємо цю вправу. Нам для цього не потрібен йти в спортивний комплекс, нам для цього не потрібно йти до гирі, нам для цього потрібно просто взяти, зробити супротив і виконати цю вправу. Наступна вправа на м'язи передпліччя – це ми будемо працювати на верхню частину передпліччя. Яким чином ці м'язи тренуються? Ці м'язи менше розвинені. Ми будемо піднімати в вертикальному положенні кулак, піднімати, опускати. Яким чином з гантелью ця вправа працюється? Беремо і підкачуємо. Це може бути на опорі.
Це може бути на висі, це може бути, коли рука просто утримується. Яким же чином нам створити супротив? Також виконуємо, ставимо руку, робимо, накладаємо долоню зверху кулака, тиснемо і намагаємося силою підняти кулак 5, 6, 10, 12, 20 разів. Наскільки нам треба зробити, який характер навантаження. Також виконуємо 1, 2, 3, 4, 5, 6. Чудово. Можна виконувати 2, 3, 4 підходи, тренуючи м'язи передпліччя. Четверта вправа на м'язи передпліччя. Ми будемо підтягувати кулак назад, тренуючи нижні м'язи передпліччя. Яким чином виконується робота? Просто стоїмо і підтягуємо гантель. Це можна робити, утримуючи гантелю так. Це можна робити, утримуючи гантелю так. Це можна робити на жорсткій поверхні, підтягуючи вантаж. Але можна робити і за рахунок вправ на самосупротив. Поставили руку паралельно підлозі, зробили знизу навантаження і заважаємо опускатися кулаку вниз. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Можна робити 6, 8, 12 разів. І змінили руку. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Добре, і розслабили. Далі комплексна вправа. Ми беремо, впираємо долоню в кулак і намагаємося силою крутити кулаком, заважаючи крутитися кулаку навколо своєї осі. І змінили руку. В цьому випадку пропрацьовується комплексно вся група м'язів передпліччя. Це можна виконувати 12, 15, 20 разів. Все в залежності від свого самопочуття. Отже, переходимо далі до роботи на м'язи плечей. Плече – це частина руки, яка знаходиться від ліктьового суглоба до плечового суглоба. І тут в цій частині у нас існує дві основних м'язи. Це біцепс, двоголова м'яза плеча, а також трицепс, так званий, трьохголова м'яза плеча.
М'яза біцепс – це м'яза згинач. Ми беремо, тягнемо, ми піднімаємо щось за рахунок роботи біцепса. М'яза трицепс – це м'яза розгинач. Ми піднімаємо вагу, ми відштовхуємо якийсь опір в якусь вагу за рахунок роботи трицепса. Ну, безумовно, який працює в гармонії з іншими м'язами нашого організму. Яким чином тренувати м'язу біцепс за рахунок обтягувача? Ну, це можна робити гантелі дуже просто, піднімаючи гантель до рівня плечей з положення внизу. Також можна це робити, наприклад, з опорою ліктя, тоді більш іде акцентована робота м'яза біцепс. Це можна робити двома руками, піднімати гантелі. Яким же чином можна дублювати цю вправу за рахунок на самосупротив? Дуже просто, виконуючи цей рух, ми створимо супротив. Накладаємо долоню на кулак іншої руки, яка буде працювати. І виконуємо вправу. Виконуємо, згинаємо і розгинаємо. Причому, згинаючи, робимо напругу, заважаємо. І коли розгинаємо, розгинаємо іншою рукою, а робоча рука заважає розігнутися. Виконуємо один. Таким чином ми створюємо повністю рух в напрузі. Це можна робити швидше, можна робити повільніше з більшим навантаженням. Можна робити, виконуючи дихання. Наприклад, виконуємо вдих, видих. 2 секунди. Вдих, видих. Чи то навпаки. Виконуємо вдих, видих, вдих, видих. Комбінуйте дихання з виконанням цієї вправи. А тепер перейдемо до трьохглавої м'язи плеча, до трицепса. Яким чином зробити супротив? В цьому випадку ми кладемо руку, немов би імітуємо гантелю, піднімаємо, а іншу руку робимо навантаження, збільшуємо тиск. І силою, утримуючи руку, піднімаємо руку вгору і опускаємо. Силою тиснемо і утримуємо вантаж. Вдох, видох, видих, вдох. Комбінуємо з диханням. І іншою рукою. Видох, вдих. Видих, вдих. Можна швидше, але з більшим навантаженням. Вдих. Отже, виконали вправу цю. Також іще існує так звана тяга трицепсом із-за плеча вправа. Ой, із-за спини. Вибачте, із-за шиї, да? Із-за потилиці. Поставили руку і виконується отака вправа. Вона знаменита, вона повністю працює на триглаву м'язу плеча.
Яким же чином ми можемо зробити супротив? Поставили руку за потилицю, за спину і зробили навантаження. Піднімаючи, утримуємо, опускаємо. Піднімаємо, опускаємо. Видих, вдих. Поміняли руку. Вдих, видих, вдих. Видих, вдих. Видих, вдих. Отже, виконали вправи. Такі дуже прості, але дієві вправи на розвиток плечей, передпліччя, долоней. І якщо ми будемо ці вправи виконувати регулярно, наша м'язова система буде постійно в тонусі, розвинена, і ми будемо гарно себе почувати. А в наступних програмах ми розглянемо з вами, яким чином прокачати інші групи м'язів. М'язи шиї, м'язи обличчя, м'язи грудної клітки, м'язи спини, м'язи тазу, а також ніг за рахунок самосупротиву. Система самосупротив може виконуватися незалежно від того, чи є у нас тренажери, чи є у нас спортивний зал. Це можна навіть робити в відрядженні, наприклад, просинаючись, коли потяг приходить, проснулися за 15-20 хвилин і просто зробили вправи на розвиток передпліччів, навіть лежачи на полиці в потязі. Повірте, що ви отримаєте дуже великий тонус, дуже великий запас життєвої енергії. Отже, до наступних зустрічей будемо опановувати вправи системи «Характер» проекту «Спортзал в кишені».
До речі, всі ці фізичні вправи не тільки покращують здоров'я, а й дають змогу виглядати молодше та гарніше. Отже, вчимося розмовляти з власним тілом. До нової зустрічі!